Вітаю! Дуже часто у своїй діяльності педагогічній мені траплялася необхідність десь зберігати і розшарювати якісь файли з інформацією, якісь дані. От. І часом так можна використовувати такі хмарні сховища, як Google Диск, OneDrive, Dropbox, ну і багато інших файлових сховищ, файлообмінників так званих. Але проблема в тому, що часом не просто треба розшарити цей файлик, часом треба отримати покликання, пряме покликання на цей файлик. Так? І отримати пряме покликання на такий файл без використання інтерфейсу оцих файлообмінників вкрай складно. І тоді я згадав про таку штуку, яка називається репозиторій. Репозиторій — це, <clears throat> власне кажучи, централізоване якесь сховище файлів, даних. Дуже часто використовується у системах контролю версій. Використовується також для того, щоб поширювати ці файли. І мені на думку спало, що можна для от таких от речей використовувати систему GitHub. Ну, взагалі, Git це якраз і є ота система контролю версій. GitHub — це проект, в якому реалізується ця система контролю версій, і крім того, використовується ще <clears throat> ця платформа для того, щоб можна було створювати статичні і публікувати, звичайно, статичні веб-ресурси. І очевидно, що у таких статичних веб-ресурсах покликання на файли є прямими покликаннями, те, що нам і потрібно. Отже, <clears throat> наступні декілька відео наші будуть якраз стосуватися оцієї платформи GitHub, система контролю версій. І ми спробуємо на ній зареєструватися, ми спробуємо подивитися, як створити репозиторій, і спробуємо, ну, власне кажучи, створити статичний веб-ресурс, в якому ми можемо розміщувати ті файли, які нам потрібно поширювати, звичайно, що із прямими покликаннями на ці файли. Отже, для того, щоб створити <clears throat> репозиторій, взагалі, щоб почати працювати із GitHub, очевидно, треба там зареєструватися. Давайте ми спробуємо зареєструватися на цій платформі з використанням учнівського облікового запису, який створений у Google Workspace for Education. Да? Тобто Workspace, робочий простір Google з ліцензією для освіти, тобто є певні обмеження для учнівських облікових записів. І от ми перевіримо, чи можна з такою електронною поштою зареєструватися на GitHub, проведемо такий невеличкий експеримент. І якщо нам це вдасться, ми розглянемо і подальші дії щодо роботи із цим ресурсом. Отже, почнемо. Адреса дуже проста: github.com. І ми потрапляємо на стартову сторіночку. Бачимо, що є можливість приєднатися, увійти. Ну, оце ось покликаннячко, мабуть, і служить для того, щоб приєднатися. І це дійсно так. Ми бачимо сторінку, де треба внести якісь дані для того, щоб зареєструватися на цій платформі. Ну і давайте ми використаємо, як я вже казав, учнівський обліковий запис. До речі, чому я кажу, що це невеличкий експеримент? А тому що дуже багато ресурсів, в тому числі Canva, в тому числі і багато інших ресурсів, вони не сприймають такі от учнівські облікові записи, адреси учнівських електронних пошт. Чому? Тому що вважається, що це електронна пошта тимчасова. Ну, це дійсно так, поки навчаєшся, поки ти нею користуєшся. Ну, <clears throat> спробуємо. Нам, от ми вказали адресу електронної пошти, і нам потрібно вигадати пароль не менше 8 символів. Треба, щоб були числа і великі буковки. Ну, зараз спробуємо. Набрали. І подивимося. Так, прийняло наш пароль. Звичайно, що і цифри, і буковки мають. І буковки маленькі, і буковки великі, латинські мають бути, так? І, мабуть, без пропусків. Ну, я пропуски не використовував. Отже, тепер ім'я, да? Ну, нехай так буде. Country – це країна. Ну, і, мабуть, спробуємо. Так, ПК3 щось перевіряє поки що. Ну, спробуємо дописати лос. І, можливо, ну, що я кажу, що перевіряю, тому що тут зараз відбуваються такі от речі. Чи доступне таке ім'я. От. Ну, спробуємо натиснути Continue, і якщо недоступне, то Да, поки не перевіриться, нам Continue натиснути не дасть. Ну, почекаємо. Ну, і ось ми бачимо, що нарешті перевірка доступності імені закінчилася, тобто позначка зелененька є. А значить, ми можемо рухатися далі. Ми змінювати країну не будемо, Україна. І натиснемо Continue. Ну, і тепер нам потрібно візуальну головоломку розв'язати, щоб довести, що ми людина. Так, поєднайте зображення. Ну, не знаю, як я це з цим впораюсь. Ага, ось. Надіслати. Так, я довів, що я людина. Ну, і тепер <clears throat> на пошту мені має прийти код підтвердження. І ось я вже поштову скриньку свою відкрив, бачу, що дійсно код швиденько прийшов. От, можливо, спробуємо його ціляком скопіювати, вставити. Так, перевіряємо. 8, 2, 9, 6. 8, 2, 9, 6. 7, 5, 4, 1. Так. І щось тут у нас. Так, 8, 2, 9, 6, 8, 2, 9, 6, 7, 5, 4, 1, 7. Ага. <laughs> Виявляється, все воно прийняло. Ну, а тепер <laughs> так, трошки з запізненням, ну, а тепер воно просить здійснити вхід. Ну, ми з вами створювали користувача PK3LOS. Тепер вводимо пароль. І спробуємо увійти. Якщо я не помилився із паролем, все буде гаразд. От виявляється, що з першою задачею ми впоралися, ми зареєструвалися з використанням електронної пошти учнівського облікового запису Google Workspace for Education. Ну, а наступний крок — це у нас вже робота із самою системою GitHub. Це вже буде, мабуть, наступне відео. Окей, отже, невеличкий підсумок. Ми зареєструвалися на платформі GitHub. Ми бачимо, що платформа має веб-інтерфейс. Крім веб-інтерфейсу, вона має ще і командний інтерфейс, десктопну версію. Ну, але ми в основному то будемо працювати через веб-інтерфейс. Поки що на цьому все. Чекайте наступних відео. З вами був Volodymyr Bondarenko. Бережіть себе, до наступних зустрічей.